Сьогодні відбулася постійна депутатська комісія. Депутати нас заслухали, громада прийшла, долучилася. Законні відключення електроенергії в місті Запоріжжі ми будемо боротися. Передали звернення, передали наші вимоги, хочемо створити робочу групу. Депутати повинні долучитись. Вони наші обранці і вони повинні нам допомагати. Розкажіть, будь ласка, що у вас за проблема?
Дом з електрикою, в якому відключається світло, немає, погано поступає вода на верхні поверхи, відключається інтернет, відключається зв'язок.
Скільки поверхів?
14. 14 поверхів, і вода дуже погано поступає на верхні поверхи. Відключається інтернет, відключається зв'язок, погано чуть сирени, тільки ті, що і те саме, зовнішнє.
Паралізується все життя.
А дітки є в вашому будинку?
Є маленькі дітки і пенсіонери, які не можуть ні спуститися, ні піднятися.
А пенсіонери?
Інваліди?
І інваліди є, і є такі, що взагалі не взагалі виходять тільки благодаря ліфтам.
А скажіть, будь ласка, як ви сьогодні можете відгукнутись про наших депутатів, про роботу? Що ви побачили в їхніх очах?
Поки що нічого.
Ось так. Тому на всі наступні комісії, будь ласка, громада, долучайтесь. Нас повинно бути більше.